Привіт, друзі! З вами знову SomeLines Vlog і я Кирил Семененко. І сьогодні ми почитаємо ваші коментарі, ваші питання, і я надам на них відповіді. Насправді я буду намагатися частіше відповідати на ваші питання в коментарях. Просто сталося двадцять четверте лютого, наші неадекватні сусіди вдерлися на територію нашої країни, і тому зйомки влогу в моєму житті трошки відійшли на другий план. Тому така вимушена довга пауза з відповіддю на ваші питання в коментарях. Добре, давайте почнемо. Питання нам залишив користувач R-Solo. Це, може, не, не зовсім питання, це такий коментар. Хочу брекети, такі, щоб не було видно. Порадьте мені щось таке, щоб і вирівняти зуби, і щоб цього було не видно. Якщо ми поговоримо про брекети, які непомітно, на мою думку, це будуть сапфірові брекети, тобто брекети, які повністю прозорі, як скло. І з того, що не видно, і те, що працює, на мою думку, це оптимальний варіант. Є також альтернативні варіанти. Є лінгвальні брекети, це брекети, які клеяться на внутрішню поверхню, піднебінну, відповідно, зверху, і язичну поверхню знизу. Ці брекети переважно йдуть металеві. Їх не видно, того що вони на внутрішній поверхні. Ви посміхаєтесь, і їх не видно. Але з ними є певна проблема, що вони можуть натирати язик. І тому, відповідно, якщо у вас робота, на якій потрібно багато говорити, то лінгвальні брекети так непомітні, але все ж таки можуть бути травматичні для язика. Ще одною альтернативою є елайнери, спеціальні капи. В них трошки інший принцип роботи, це інша конструкція, трошечки молодіша, якщо можна так сказати, технологія. Якщо порівнювати ці три варіанти, сапфірові брекети, лінгвальні брекети і елайнери, я би більше зупинився на першому і третьому варіанті, тобто сапфірові брекети або елайнери. Тут уже все буде залежати від вашого бюджету, по-перше, і від вашого діагнозу. Якщо у вас більш легкий випадок, якщо один або два зубчики, які стоять нерівно трошечки, тоді, можливо, це елайнери. Якщо у вас потрібно лікувати прикус, перебудовувати його глобально, то все-таки це мають бути брекети. І тут уже треба вибирати або між один, два, але я більше за один, тому що два може натирати вам язик. А, зрозуміло чи ні? Є у нас коментар від Антоніни Гуменюк. Кажуть, що до брекетів на морозі язик прилипає. Цікаво, в мене одної не прилипав, чи то мороз слабкий був? Єдина умова, при якій ваш язик може прилипнути до брекета, це ситуація, коли раптом ваш зуб разом з брекетами залишиться на морозі на кілька годин.
Наступне запитання Олександр Гриценко пише: як ведуть себе брекети на М Р Т, а на рентгені все ж таки метал та радіація? Туф, і зрив даху такий. Хочу почати з кінця. Метал та радіація. Дивно ще, що ніхто не запитав, чи не ржавіють брекети в порожнині рота. Друзі, не ржавіють, все з ним добре, радіацію не накопичує, немає присмаку металу в роті. Антенну мобільного зв'язку чи інтернету також цей метал не зловить, за це теж можете не переживати. Щодо рентгену. На рентгені брекети видно. Також варто зазначити, що ніяких спотворень на рентгені переважно немає, ну принаймні глобальних якихось. Сучасні рентген-апарати обладнані таким чином, що не приносять практично ніякої шкоди для вашого здоров'я. Що я маю на увазі? Дивіться, радіація – це така штука, що вона всюди є, і це не завжди зло. Наприклад, коли ми дивимося телевізор або сидимо біля комп'ютера, ми теж отримуємо певну дозу радіації, проте ніхто не переживає, що він від цього помре. Коли ми здійснюємо переліт на літаку, ми теж стаємо нібито ближче до сонця і отримуємо певну радіацію, певну дозу радіації там також. І від цього ніхто не помирає. І М Р Т. Дійсно, на М Р Т можуть бути певні спотворення. Все залежить від того, що хоче побачити лікар на М Р Т. Наприклад, якщо це М Р Т хребців грудного відділу, то брекети ніяк на це не впливають. Якщо лікарю потрібно побачити щось на вашому черепі, і це близько знаходиться до зубів, то так, там можуть бути певні неточності і спотворення. Інтернетом шириться багато легенд про те, що під час того, як ви робите М Р Т, брекети можуть розширюватись, нагріватися, магнітитися, збільшитися, ледь не літати. Всього цього не відбувається під час М Р Т, лише невеличкі спотворення на самій картинці. Далі ми переходимо до питань, яких не було в коментарях, але мені їх часто задають як лікарю-ортодонту. І це питання з приводу гігієни. Про це в нас є окремий відос, можете подивитись, там все детально розказав. З приводу того, що через брекети псується емаль, а також запитань про те, як лікувати зуби з брекетами, в нас теж буде окреме відео. І, до речі, стосовно проходження рамок металошукачів в аеропорту. Жодні рамки ніяк не виявляють цей метал і ніяк на нього не реагують. Це я перевірив на собі ще до війни, я любив подорожувати. При всіх перельотах ніяких питань до мене при контролі не було. Друзі, дякую за кожний ваш коментар. Пам'ятайте про те, що не існує недолугих питань, тому все, що вас цікавить, запитуйте, я буду шукати час і можливість, щоб надати вам якісні відповіді. І до зустрічі у нових відео.